Це моя форма кардіо на сьогодні. І знаєте, це той момент, коли я <laughs> прям тішуся, що зараз буду робити кардіо. Капець було важко.
Катерина Оніщенко.
Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча в фітнес-бікіні, а також амбасадорка брендів GymBeam, BetterMe та ем два о. Зараз на екрані ви бачите промокодики, а в посиланні до відео є посилання. Тож ви можете перейти по посиланню, використати промокодик і буде вам знижка на спортивні товари та на косметику, натуральну косметику українського бренду. Також я є співведучою подкасту про фітнес GymCast, і, звісно ж, в описі також є посилання на наш подкаст, де ми запрошуємо різних експертів до нас в гості і говоримо на теми, пов'язані із фітнесом та здоровим способом життя.
Чоловіки дохнуть швидше, що ти хочеш?
Та да, і вони на вагу золота, ви що?
Я колю собі якісь гормони для того, щоб в мене збільшувались м'язи.
Це правда, це правда.
Бачите? Нам експерт це підтверджує.
Я скажу е, на захист стероїдів, якщо що. Е, от припустимо,
Це моя улюблена тема. Я сам курсіл тобі розкажу.
І мало хто реально зізнається в тому, що він теж сидить на стероїдах.
бо вони отримують певний кайф від цього.
Коліться як завгодно.
Я вже собі наговорила на три пожиттєвих ув'язнення, я перепрошую.
В цьому відео я хочу забрати вас в свій відпочивальний <laughs> тиждень у Львові. Адже на цьому тижні я відпочиваю від силових тренувань. У мене з активності залишається лише кардіо та е, кроки. Звісно ж, я продовжую слідкувати за харчуванням. А ще мені дуже потрібна ваша порада. Там впродовж відео в мене будуть до вас запитання. Якщо ви хочете мені щось порадити або маєте щось сказати, бігом ідіть в коментарі, я буду все читати. І дійсно те, що мені відгукнеться, обов'язково спробую. Ну, а те, що я пробую, я завжди тут показую. Так що, <laughs> можливо, щось із ваших порад потім побачите тут на YouTube. Але перед тим, як ми почнемо, робимо традиційно лайк, традиційно підписуємось на канал, адже е, я так подивилась за останнім відео, більше ніж половина моїх глядачів дивляться мої відео без підписки. Це як так? Це як так? А якщо ви підпишетесь і ще й натиснете на дзвіночок, то що? Правильно, не пропустите, не пропустите цей шикарнющий контент. <laughs> Я вас вірю. Поїхали! Сьогодні мій сніданок буде складатися з двох частин. Перша – це солона частина, рис, овочі. Білку, як ви бачите, на цій тарілці нема, тому що друга частина мого сніданку, вже більш солодка, буде складатися Переважно з білку. І в другій частині мене очікують халк-панкейки. Я зробила цього разу такі маленькі. Подивіться, <laughs> чуть-чуть халк-панкейк. В ньому і рідкий білок, і протеїн, вівсянка, і шпинат. Все, більше нічого нема. Лохина і, звісно ж, кавуся. Не відерце, як хотілося б, але ж. А так виглядає мій сніданок вкупі. Солона частина, солодка частина і кавуся. Пресотерапія працює хвилями. Спеціальний костюм надувається повітрям і м'яко тисне на ноги та тіло.
Він буде стискати вас і розслабляти.
Стискати і розслабляти.
Так. Виводячи рідину і набряки.
Ага. Ага. Це стимулює лімфотік, виводить зайву рідину, знімає набряки.
Дівчата засинають.
Да?
Ти стільки стільки розслабляєш.
Клас, а це хорошо. І дає відчуття, ніби тебе обіймають міцно-міцно з усіх боків. Хтось пробував пресотерапію, напишіть, будь ласка, в коментарях. А якщо ви знаєте якийсь ще крутий дієвий метод від набряків, теж пишіть в коментарях. Я дотопала. <laughs> Я дотопала, дотопала до свого кардіо. Чекаю зараз подругу, і ми разом будемо робити сайкл, сайкл тренування. Я вже була на сайклі, але не в смартесі, до речі. Цікаво, як буде тут. Це моя форма кардіо на сьогодні. І знаєте, це той момент, коли я <laughs> прям тішуся, що зараз буду робити кардіо. По-перше, я його буду робити з подругою в компанії гарній завжди легше. А по-друге, воно буде відрізнятися від мого звичного кардіо. Так що побачимо, чи захочу я сюди повернутись потім ще раз. Буду займатися в сукні. Чому б ні? Добрий день, зайчик. Добрий день, Даша.
Добрий день.
Це та сама подруга, яка буде сьогодні зі мною на помирати.
Спортсмени, спортсмени. Помирать.
Ти думаєш, ми будемо помирати?
Я вже бачила людину, яка вийшла з попереднього тренування і сказала, капець, було важко.
Ну, побачимо, побачимо.
Тому... Ні, ну ти не будеш, Катя.
От і перевіримо, наскільки мої мітохондрії готові до такого тренування. Вау!
Е, пішла кудись.
А, тут трішечки не так, як я собі уявляла.
Привіт! Дивись, кого я тобі привела, блогера.
Добрий день! А я думала, тут трішки по-інакшому буде.
Сідай.
Ти поки посміхаєшся. Зберігайте собі на замітку як варіант кардіо, який можна виконувати в <laughs> такій незвичній атмосфері, бо я, якщо чесно, трішки відчула себе в роки, коли ще ходила по нічним клубам. Може, знаєте якісь ще круті класи з сайклом? Пишіть, пишіть, я в пошуках нового, мені буде цікаво спробувати.
Дякую за тренування. Дякую.
Я кайфую. Чесно, мені дуже подобається Львів, мені дуже подобається своє відчуття у Львові, як я вже казала. Ще й коли сонечко, то це взагалі, це просто unbelievable. А знаєте що? Ще у Львові я себе відчула трішечки celebrity, <laughs> тому що в мене тут є два зали, в які я ходжу. В першому залі моя трушна підвальна качалка. Я зустріла свою підписницю, так було приємно взагалі познайомитись. Така щира, відкрита дівчина, ну капець, мені так приємно, що в мене такі підписники. І найприємніше, що ми на одній хвилі, бо я бачу, що людина приходить в зал, робить кардіо, займається собою, любить спорт. І це ж просто кайф. Ну, і в другому залі от вчора я була і теж зустріла свою підписницю з Ютуба. До речі, це дуже круто, що в мене нові люди з'являються не лише в Тіктоці та в Інстаграм, а прям ті, які приходять з Ютуба. Це дуже круто. О, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви про мене вперше взагалі дізнались. Чи це Інстаграм, чи це Тікток, чи це Ютуб. Дуже цікаво подивитись, кого тут більше. А ще я відчуваю тут наповнення енергією і натхненням. І дуже круто, що саме тут стартувало моє групове ведення, до речі, вже стартувало. Воно не має строку ні початку, ні кінця, так що якщо вам цікаво працювати, тренуватись зі мною, йти до своєї цілі, зі мною і з такими ж е, дівчатами-однодумцями, ви можете в будь-який момент часу просто до нас доєднатися, заповнивши анкету в описі до цього відео. До речі, дівчата ще не бачили, хоча на момент виходу цього відео дівчата вже отримують це, але на момент, поки я це знімаю, я ще їм цього не презентувала. Коротше, в нас в груповому веденні також буде свій чат-бот GymBro. GymBro <laughs> буде допомагати дівчатам під час тренування. Тобто, якщо ви не впевнені в своїй техніці, ви можете скористуватись чат-ботом, і мій GymBro Вам одразу відкриє відео з технікою виконання цієї вправи. Цей чат-бот буде поповнюватись новою інформацією, новими якимись відосами, якимись важливими лайфхаками. Все це буде поступово наповнюватись, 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 і він буде ставати ще більш mature. <laughs> Разом з тим, як буду вдосконалювати свої знання і, і практику я, таким самим вдосконаленим ставатиме наш Джимбро. Та й таке.
Вже півтора роки. Тобто після початку повномасштабного вторгнення десь у квітні-травні.
Це мій обід. Тут у мене просто зварена курочка, бо airfryer був зайнятий картопелькою і грибочками. Гриби і картоплю я готувала без додавання олії, лише присипала приправками. Також в мене тут рукола, огірок і п'ять грамів соусу песто. Дощик у Львові. Поки я вийшла на прогулянку, у Львові розпочався дощ. Це при тому, що ще пару годин тому було сонячно і більш-менш тепло. Та тут дуже швидко змінюється погода. Але я не просто так включила камеру під час своєї прогулянки, бо я точно знала, що гуляти мені треба буде десь годинку-півтори, а це якраз час мого наступного прийому їжі. Тому <laughs> найважніші з вас вже знайшли в цьому кадрі дещо дуже важливе. Це моя прекрасна рожева сумочка для судочків. Розказую. Тут у мене протеїновий коктейль на воді. Використовую я, до речі, протеїн-ізолят від GymBeam. Він знежирений, ідеально підходить мені для сушки, нема зайвих жирів, нема зайвих вуглеводів, максимальна концентрація білку. Також я взяла з собою залишки лохини, які в мене залишились вдома. Заздалегідь зварений рис басматі і ще дещо. Солодке на сушці виглядає так. Це рис. Що ви думали на сушці? Звісно, коли тобі треба з'їсти певну кількість вуглеводів, велику кількість вуглеводів, то вони йдуть, рис іде навіть в десерт. Рис басматі заздалегідь вже зварений. В нього я залью свій протеїновий коктейль. Я не надто багато води додавала сюди, щоб врешті в мене не вийшло, не вийшов суп.
От. Ми отак це все заливаємо. Протеїн в мене зі смаком шоколаду, відповідно, від того буде і солодкість е, всього цього прийому, скажімо так. Я вже виходить у Львові третій тиждень, і мені насправді тут дуже подобається. По-перше, я стала більш спокійна. <laughs> А це одне з найважливіших факторів. Все ж таки, щось в цьому є, коли ти втікаєш від своєї звичної реальності. Ну, звісно, хтось може подумати, що це дитяча позиція втікати. Але з тим, що в мене зараз несеться, особливо в особистому житті, це найкращий варіант, я так думаю, був. Найкраще рішення, яке я прийняла. Тому на третій тиждень у Львові я тут не знудилась. Мені навпаки максимально комфортно. Мені здається, що я увійшла в ритм цього міста, тобто заповільнилась порівняно з Києвом. Я навіть, в мене навіть почали з'являтися думки, але це поки що тільки думки, це не плани, це думки, про те, щоб взагалі переїхати сюди жити. Бо, по суті, я не прив'язана по роботі до Києва. Так, в мене є зйомки, які потрібно проводити в Києві, але заради цих зйомок а, я можу приїжджати спеціально. Вся моя робота переважно проводиться а, в онлайн режимі, тому тут є інтернет, тут є зали. <laughs> В мене вже на третьому тижні перебування у Львові вже з'явився абонемент в третій фітнес-зал. Плюс я зараз живу зі своїм братом, що супер круто. Тому ці думки в мене так, вони періодично з'являються, я там собі якось це намагаюся уявити, як це можливо. Бо якщо я буду сюди переїжджати, то мені треба забирати собачок. А щоб знайти тут житло з тваринками, це, мабуть, буде задачка з зірочкою. Ну, тобто, поки що в голові моїй це лише думки, це не є якимось прям е, планом дій, тому що першочергово в мене в планах е, і в діях зараз це підготовка до моїх майбутніх змагань. До речі, що взагалі окрема тема <laughs> про мої змагання, стався деякий конфуз, але про нього я, мабуть, розкажу в якомусь іншому влозі, коли я вже буду прям конкретно вам розказувати, що це будуть за змагання, коли і де вони будуть відбуватися. Подивимося, що там з моїм рисом, і почнемо нарешті їсти. Оп. І додаємо сюди мої рослинні жири. <laughs> десять грамів горішків кешу. Отак. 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 Це, до речі, кешю – це мої найулюбленіші горіхи з усіх, які існують.
Мм, мм. Я вам так скажу. Не судіть. Не судіть по обкладинці, бо всередині може ховатися справжній скарб. Не дивлячись на те, що воно не виглядає дуже смачно, це смачно. Бо що, як каже Джой,
I like it. Are you kidding? What's not to like? Custard, good. Jam, good. Meat, good.
тоді це все смачно. Дякую, друзі, що додивились це відео аж до цього моменту. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, ну і, звісно ж, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Бо наступне відео, як ви зрозуміли, <laughs> буде вже з Києва. Я їду на зйомочки на пару днів і все це буду показувати у наступному своєму влозі. І пам'ятайте мою найважливішу мудрість. Якщо я змогла, то зможете і ви. Пока!